За останні роки зустрічаю таку проблему. Розлучаються діти, ділять майно для того, щоб один одному щось подарувати, передарувати. Прописують і реєструють дитину в одній нерухомості, наприклад, чоловікові, щоб там батьки, свати попередаровували другу нерухомість, щоб всі розійшлися. Це все відбувається, все відбулося, всі там ніби довольні, а дитину забувають звідти зняти з реєстрації. Далі, як зазвичай, трошки стосунки знову портяться, і там у більшості випадків жіночки кажуть, а нічого, а тепер ти там, нехай дитина там буде зареєстрована, прописана. І нічого з цим не зробиш. Тому думайте, якщо це робите, щоб чисто формальність, яка не перетворилася у проблему, продати, подарувати тощо. Дякую за увагу.